Друзі, всім привіт! Вітаю на майданчику AutoPoint. З'являється в нас в наявності Ford Focus один і шість дизель дві тисячі десятого року на механіці, передній привід. Просто ви подивіться на нього, в яких він обвісах. Це все в заводі ставилось. Дивіться, просто титани в стилі Ford. Крутезні, на гарній зимовій гумі, в чорному кольорі. Просто гарний стан автомобіля, чудовий, класний, притоновані задні фари, безключовий доступ. Подивіться, який тут стоїть просто вихлоп. Просто сюди вперли такі дві банки, вони компонують дуже класно. Є задній такий спойлер встановлений. Фаркоп маємо. Ну, це просто, це просто ракета. Це просто класний Ford на гарній, класній, дуже класній комплектації. На повному електропакеті. Датчик світла, датчик дощу, шкіряний мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, обогрів переднього скла, заднього, штатна мультимедіа, кнопка старт-стоп, комбінована кожа з тканиною, класний салон, дуже в гарному стані. Маємо ще ось такі ніжки, бардачки. Ну, це просто класний. Ви не знайдете такого ніде на такій комплектації, просто тільки у нас на майданчику. Він буде тільки у нас і, до речі, нема такої комплектації, ми ще не бачили ніде. Величезний багажник, дуже прямо величезний, класний. Теж все в гарному стані, без всяких зауважень. Друзі, хто в пошуках такого класного автомобіля на такої красивій, гарній комплектації, лінзована оптика присутня, рідна противотуманні фари, теж все під колір автомобіля, то він у нас на майданчику. Я не знаю, де ще ви мож-, зможете такого знайти класного Ford Focus на один і шість дизелі з пробігом, до речі, рідним сто сімдесят шість тисяч кілометрів, без пробігу по Україні. Він нещодавно приїхав за кордону. Це наш автомобіль, який ми самі купували, самі його сюди доставляли до нас в місто Суми. Так що чекаємо на вас, компанія AutoPoint.